Сполучені Штати разом із партнерами передають Україні 5 додаткових систем протиповітряної оборони. Про це президент США Джо Байден оголосив на відкритті 75-го саміту НАТО у Вашингтоні. Путін програє війну, запевнив він і назвав американські розвіддані, скільки Росія втратила вбитими та пораненими. Президент України Володимир Зеленський пропустив урочистості із нагоди відкриття саміту, на які був запрошений разом із іншими лідерами. Він виступив в інституті Рейгана, де закликав США розширити дозвіл на удари по Росії, щоб Україна мала змогу знищувати ворожі літаки на аеродромах. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко відстежує перебіг саміту у Вашингтоні і дивіться її репортаж далі.
НАТО 75. У ці хвилини до аудиторії Ендрю Меллона прибувають керівники країн, учасниць та партнерів Альянсу. Президент Сполучених Штатів Джо Байден, який єдиний з лідерів трохи старший за НАТО, разом із дружиною Джил дають прийом з нагоди відкриття ювілейного саміту. Під мелодію у виконанні живого оркестру глави держави з подружжями прибувають на місце урочистостей і позують перед камерами, перш ніж пройти на прийом. Президент Володимир Зеленський з дружиною були заявлені у програмі, втім, ані на червоному хіднику, ані пізніше у залі вони не з'явилися. Україну на офіційній частині представляли глава Офісу Єрмак, міністри Умеров та Кулеба, віце-прем'єрка Стефанішина. У прес-службі президента не відповіли на запитання ТСН, чи пов'язане скасування його участі із жалобою у Києві, зазначивши лише, що президент готувався до наступного заходу. Зранку у вівторок Зеленський з дружиною поклали квіти до пам'ятника Голодомору у Вашингтоні, де його запитали, як обстріл Охматдиту змінює запит України до партнерів.
Я думаю, що після такого і президент Байден, і інші лідери можуть бути більш потужними і більш рішучими, ніж це було до цього моменту.
4 квітня 1949 року саме у цій залі представники 12 країн-засновниць НАТО поставили свої підписи під угодою про створення Північно-Атлантичного альянсу. Це була відповідь західних країн на холодну війну із Радянським Союзом. Відтоді кількість країн, що входять до НАТО, збільшилася до 32. А Україна та Грузія, які не встигли зайти під натівську парасольку, таки стали жертвами, але вже російської агресії. І якщо офіційний Тбілісі зараз робить відверті кроки у напрямку Москви, Київ, головний партнер і головний біль НАТО, єдиний залишається непохитним у своїх принципах. На екранах чорно-білі кадри хроніки поруч із кольоровими з України сьогодні. Лідери країн Альянсу роблять сімейне фото на тому самому місці, де була підписана угода. Генсек НАТО Єнс Столтенберг, який після 10 років на чолі Альянсу невдовзі залишає посаду, звертається до колег із прощальним посланням. Говорить до тих, хто готовий втомитися від витрат на війну в Україні.
Наша підтримка України не була очевидною. Це не просто, оскільки наша підтримка пов'язана з витратами та ризиками. Реальність така, що з агресивною Росією у ролі сусіда немає безкоштовних варіантів. На війні немає безпечних варіантів. Пам'ятайте, найвищою ціною і найбільшим ризиком буде перемога Росії в Україні. Ми не можемо цього допустити. Будемо відвертими. Результат цієї війни надасть обрисів глобальній безпеці на десятиліття вперед. Час підтримувати свободу і демократію зараз. А місце – Україна.
Президент США Джо Байден розкриває американські дані про російські втрати на війні. 350 тисяч убитими і пораненими. Росія програє, а Україна переможе і зупинить Путіна, заявляє Байден. І оголошує про нову військову допомогу Києву від партнерів – системи ППО «Patriot», «САМПТІ» та «Айріс-Ті».
Сьогодні я оголошую про історичне виділення систем протиповітряної оборони для України. Сполучені Штати, Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія нададуть Україні обладнання для 5 додаткових стратегічних систем ППО. Найближчими місяцями США та партнери мають намір поставити Україні десятки додаткових тактичних систем ППО. Сполучені Штати завжди перевірятимуть, що коли ми експортуємо такі необхідні ракети-перехоплювачі для протиповітряної оборони, Україна знову-таки буде на початку цієї черги.
Загалом від усіх партнерів на підтримку української ППО буде виділено мільярд доларів. Йдеться у поясненні Білого дому. Президент Зеленський подякував партнерам у дописі у соцмережі X. Сам він дав публічний виступ у Республіканському інституті імені Рональда Рейгана, де відверто сказав, що увесь світ зараз чекає на листопад, коли відбудуться вибори президента США. Зеленський закликав не чекати листопада, а знов проявити рішучість і лідерство, яке Америка демонструвала на початку війни. Воно конкретно може виражатися у дозволі розширити удари по Росії.
Так само зараз ми можемо захистити наші міста від російських керованих бомб, якщо американське керівництво зробить крок уперед і дозволить нам знищувати російські військові літаки на їхніх базах. Це також дасть миттєвий результат. І ми чекаємо на цей крок. І ми можемо значно обмежити дії Росії на півдні України і витіснити окупанта звідти, якщо американське керівництво допоможе нам із необхідними можливостями для глибоких ударів по російських військових та логістичних об'єктах у нашому українському Криму. І ми говоримо про це з усіма нашими партнерами.
У середу розпочнеться безпосередня робота Вашингтонського саміту НАТО, а урочистості в аудиторії Ендрю Меллона завершили виконанням пісні про мир в усьому світі. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.